Для невіруючих свої закони. Я звертаюсь до віруючих. Ми живемо по Євангелії Христа. Христос каже, як Христос полюбив церкву, так чоловік повинен любити жінку. Якщо подивитися на відносини церкви і Христа, Христос завжди досконалий, церква має багато недостатків. Господь терпить людину на протязі багатьох років. Він приводить її до досконалості. Він закриває очі на багато наших питань, проблем. Ми деколи кажемо, моя жінка недостойна, щоб я їй оказував честь. Тебе Бог покликав не за достоїнство. Бог прощає нас, чоловіків, не за достоїнство. Ми не заслужили на достоїнство з його сторони. Він по милості поступає. Це прообраз. Коли є якийсь конфлікт, коли є якесь непорозуміння в сім'ї, чоловік повинен перший йти на вирішення конфлікту, тому що він образ Христа. Христос кличе людину до себе, а не людина сама йде до Христа.